Так, ну що, огляд кліщів або інструменту, прес-інструменту Novopress на ACO 103. Він йде ось в такому чемодані. В принципі, тут майже немає чого оглядати. Ось сам інструмент. Комплектація, я вже не пам'ятаю, чи було окремо. Ну, зарядна йде, звісно ж, і дві батареї, наскільки я пам'ятаю, в комплектації. Так. Клещі, здається, що я замовляв окремо. Є набори там, де ви можете купити одразу якийсь набор цих лещат. Я, здається, замовляв їх окремо. 15, 18, 22 і 28. В принципі, нам для роботи цього вистачає з головою. Тому я і обирав модель саме таку 12-вольтову, саме із-за розміру, із-за того, що він дуже легкий, компактний, можна підлізти у будь-яке місце. Дуже легко їм працювати. Ось така штучка. Ви її знімаєте, вставляєте самі лещата і, бачите, можна навіть все одною рукою зробити. Ось так. У порівнянні з мережевим інструментом працював я і таким самим, і Novopress, і REMS, то це, ну, небо і земля, реально. Небо і земля. Тобто по вазі, по габаритах, там мережевий ви берете, це таке відчуття, наче у вас якийсь автомат або кулемет в руках. Ну, от. Це дуже зручна штука. Є такий більш потужний, але, повторюсь, нам для роботи цього з головою. Дуже надовго вистачає акумулятора, хоч він і маленький. Тут у нас 2 ампер часи всього, 2 ампер години. От. Але вистачає його реально надовго. Особливо, коли ви берете запасний з собою, зарядний постійно тут, то проблем немає. Цей значок Bluetooth у нас іде зв'язок, спеціальний додаток завантажуєте на телефон. Ну, така іграшка, ну там є реєстрація конкретно вашого інструменту, є там лічильник всіх цих пресувань, є сервісне обслуговування, є налаштування підсвічування, налаштування вимикання. Ну, в принципі, корисна штука. Ну от і весь огляд.